Автор та озвучка Юлія Курбатова. Якщо печаль в тобі сидить, не хоче йти по своїх справах, здається, нащо далі жить? Блукаєш знову в сірих травах, німе питання в голові, навіщо я живу в цім світі? Навколо люди, наче воскові, несправжнє все цієї миті. Не відганяй ці почуття, не проганяй печаль подалі, душа так вчить нас прийняття, і жити легше стає далі. Наскрізь емоції ти пропусти, відчуй себе провідником, і всі їх в землю відпусти, печаль і смуток все гуртом. Душа хотіла, прожила, тепер цей досвід вже набутий, і особистість твоя ожила, бо голос твій уже почутий.